Вітаю, друзі! З вами знову я, Максименко Марина Анатоліївна, та гурток народознавства, Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь». Сьогодні ми мали б з вами розпочати такий дуже великий за своїм обсягом розділ, який був би присвячений поселенням українського народу та житлу. Але оскільки ми вже не перший рік займаємося дистанційно, так, то у нас був локдаун, деякі місяці випадали, то минулий рік, коли розпочалася війна, то вже добірка відеозанять з цих тем, з цього розділу, вона вже існує. І я не бачу за доцільне ще раз вам розповідати все те саме. Я залишу посилання в описанні під відео, і ви обов'язково прогляньте заняття, які присвячені цим темам. Там є і теоретичний матеріал, як будувалися хати в Україні, як виглядала українська світлиця, так? Тобто і теоретичний матеріал, і практичний. Можна зробити за цими заняттями і макет української хати, і, відповідно, макет українського подвір'я. Оскільки, як я сказала, сьогодні ми цим вже займатися не будемо, то все ж таки, щоб щось було пов'язано нібито з житлом, я пропоную сьогодні створити магнит на холодильник у вигляді хатинки. Ну і це ще буде, крім того, що це буде просто магнит, це ще буде такий талісман на добробут, на матеріальні блага у вашій оселі. Якщо зацікавило, давайте приступати. Сьогодні нам буде потрібен картончик для шаблону нашої хатинки, кавові зерна, термоклей, лінієчка олівець, сувенірні гроші і копійочки. Далі мішковини шматочок нам потрібен, шматочок шпагату, або, як ми кажемо, ще джута. Ну і такі міцні ножиці, щоб вирізати можна було картон. І декілька шматочків фетру для прикрашання. Ми з того, що вирізаємо шаблон нашого магнитика на картоні. Я вирішила, що сама хатинка буде у мене сім сантиметрів на сім, такий квадратик. І е, ще й має бути, має бути дах, то десь сантиметрів чотири ми відступимо для того, для того, щоб зробити дах. Так, у різних частинках. По центру, так. І малюємо дах.
Можемо... А, так, намалювали і можемо ще домалювати такий димохід невеличкий. Так, на даху. Все, вирізаємо. Далі, поки нагрівається термоклей, ми виріжемо з мішковини також квадратик сім на сім. Можна виміряти лінієчкою, а можна просто прикласти наш будиночок сам так і навколо нього вирізати. Так, мішковинка може торочитися, так? Ми обережненько підрізаємо, підклеїмо доверху. Так, підклеїли. І можемо переходити до даха. Так, ну і спочатку ми зробимо як окантовочку таку, так, зернятками. Будемо їх викладати випуклою стороною наверх. От так. Дах ми, дах ми зробили. Так, далі ми візьмемо шматочок фетру і хочу зробити жовте таке віконечко. Поки що приберемо каву. Зробимо невеличке жовте вікно. Можна домалювати десь прорізи, так? Шибки там, де будуть. Так. І віконечко ми вже будемо вирізати манікюрними ножицями, тому що великими це буде робити незручно.
Так, приклеїмо іконочку, клеїмо його. Так. Ми візьмемо сувенірну купюру, зелену. Можна її скласти навпіл або просто взяти половинку. І зробити з неї такий невеличкий веєр. Але перед тим, як ми його підклеїмо, ми зробимо окантовочку з кавових зерняток з боків. І тут також будемо йти лише цими кругленькими частинками. Беремо наш веєр і, мабуть, змотаємо його, шпагатиком перев'яжемо. В'яжемо бантик. Цим боком краще. Ось таку підклеїмо. Так, щоб додати яскравості, можна зробити якийсь зелений такий кущик тут ще. І хочу ще п'ятигривневу таку монетку сюди також приклеїти, тому що це у нас оберіг на матеріальне благополуччя, а цифра п'ять символічна. Так.
Хотілося якихось красок сюди все ж таки додати фарб, та? То я вирішила тут ще причепити, у мене така була, було таке сонечко на зелену травичку, я хочу його, можна якісь квіти, може, чи з фетру просто якогось яскравого кольору. Хочеться чогось яскравішого трошки. Так, отже, лишилося чимось або зафарбувати димохід, а мож, або можна зробити його із шматочку фетру, або можете знову ж таки кавовими зернами заклеїти, це вже як ви забажаєте. Наш магнітик майже готовий. Нам залишилося тільки приклеїти сам магніт, але якщо магніта під руками немає, також не засмучуємося. Можемо взяти або двобічний скотч, або отакі от, як у мене є такі наліпочки, і декілька приклеїти. У мене вони маленькі, тому я хочу взяти таку полосочкою. Так, таким чином ви зможете ваш цей талісманчик не тільки на холодильник приклеїти, а на будь-яку поверхню, де захочете. Отже, от такий будиночок, талісманчик у нас вийшов. А на сьогодні все. До нових зустрічей. Бережіть себе.